Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. Довго вагався, чи знімати цю сою, бо вона не відноситься до переліку в тому, де я проводжу огляд сортів сої. Це соя, невідома назва, але реально бачу, як вона росла в минулому році. І тому взяв собі. Тут край поля, тут було відорано. Якщо решта поля на ноутілі, то тут відорано. І ось так виглядає ця соя. Висота її сантиметрів сімдесят. Де рідше, там гілкується, де густіше, там не дуже. Ну, ось така невідома соя. Але росте вона і на ноутілі. Зараз перейду та й покажу її. Ну і ця ж соя, яка росте разом з ріпаком. Ріпак був знищений, спочатку придавлений. Перший раз придавив його ще до посіву сої, а другий раз уже коли соя зійшла. Але остаточно його добити так і не вдалося, але так вони росли собі в два яруси. Соя і ріпак. Зараз ріпак уже закінчив вегетацію, а соя вже має собі повну свободу. Ось такий експеримент. Минулого року посіяний ріпак як покровна культура, а в цьому році по ньому посіяна соя. Все, всім дякую за перегляд. Єдиний нюанс, лиш би ріпак не, не був стійкий до гліфосату. А так все решта воно прибирається. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.